Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В даному відео ми авто фарбувати не будемо, ми будемо шпатлювати. До речі, унікальна шпатлівка. А чому вона унікальна? Тому що це рідка шпатлівка, не звичайна шпатлівка. В цьому відео я покажу, як користуватися рідкою шпатлівкою, а також розкажу, в якому випадку краще її використовувати. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Ви знаєте, що поліефірні шпатлівки, вони у нас в авторемонті наносяться за допомогою звичайних шпателів. Тобто беремо шпатель, шпатлівку, додаємо 2-3% затвердника чи активатора, розмішуємо і шпателем наносимо. Висушуємо, все працює далі. Все стандартна схема, якщо цікаво, можна подивитись попереднє відео. Але є шпатлівка унікальна. Досвідчені маляра, підготовщики знають, що це таке. Рідка шпатлівка, яка наноситься за допомогою ґрунтовочного пістолета. Дюза, в принципі, від 1,8 до 3,0. Це, звичайно, наноситься звичайним ґрунтовочним пістолетом. Для чого вона нам потрібна? Розуміємо, що в процесі підготовки бувають різні деталі. І для себе там підготовку саму визначає підготовщик, який хоче максимально ефективно і швидко підготовити поверхню. Бувають такі ситуації, де у нас пошкодження не глибоке, але досить об'ємне по розміру по своєму. І в цій ситуації, там, наприклад, град чи якісь там такі пошкодження великі, якісь хвилі. І нема можливості взяти, перешпатлювати це звичайною шпатлівкою. Тобто тягнути це все довго, неефективно і так далі. В таких ситуаціях кращий варіант, найкращий варіант – це взяти шпатлівку рідку і за допомогою рідкої шпатлівки дати досить високу товщину покриття для того, щоб у нас в подалі можна було зробити ефективним ремонт. Тобто вирівняти ці всі великі по розміру нерівності. Все, в принципі, стандартно. Шпатлівка, вона поліефірна. І треба розуміти, що оскільки вона поліефірна, вона у нас не може наноситися на кислотний ґрунт. Вона може наноситись чи на поверхні старі лакофарбове покриття, шпатлівку звичайну, навіть невеличкі частини голого металу. В ідеалі її наносити на епоксидну шпатлівку. В даному варіанті я на епоксидний ґрунт. Я наніс один шар епоксидного ґрунта, підсушив інфрачервоною сушкою і червоний скотч-брайт. Все стандартно для того, щоб захистити метал максимально ефективно. Далі буду наносити шпатлівку. Шпатлівка пропорцію змішання має такі самі, як звичайна шпатлівка, тобто додається 2-3% затвердника. В даному варіанті це шпатлівка від компанії TROTON, а саме лінійка Master. Називається вона у нас Spray Filler. Ну, в принципі, стандартна назва Spray Filler. По вазі додаємо 6 грамів на 100 грамів шпатлівки, тому що плотність шпатлівки 1,6, додаємо 6 грамів, а також в деяких шпатлівках ще можна додавати розчинник. Розчинник є шпатлівки, в яких не треба додавати, є в яких треба додавати. В залежності від того, яка у нас дюза, наприклад, якщо це дюза 3,0, можемо навіть не додавати розчинник.
Товщина буде висока, буде все супер. А якщо у нас дюза менша, наприклад, 2,2, 2,0, треба додавати розчинник. В даному варіанті до шпатлівки від компанії TROTON додається розчинника до 35%, тобто можна дорости до того стану, щоб можна було наносити за допомогою пістолета з дюзою 1,8. Наноситься вона від одного шару до трьох шарів. Зазвичай, якщо ми носимо, будемо три шари наносити, між першим шаром і другим шаром треба 5 хвилин почекати, між другим і третім 10 хвилин почекати. Далі все стандартно. Висушуємо при 20 градусах вона висихає за 4 години, при 60 градусах висихає за 30 хвилин. Після того, як вона охолонула, можемо спокійно її обробляти. Стосовно підготовки, градації десь P180, P240, без питань, все стандартно. Головне, щоб поверхня у нас була чиста, обдута, знежирена і підготовлена. Після того, як вона висохла, обробляється вона градацією від P240 і вище. І не забувайте, що обов'язково шпатлівку, хоча вона виглядає саме по своїй консистенції, дуже схожа буде на ґрунт, але все одно це шпатлівка, і її обов'язково в подалі треба буде ґрунтувати. Ґрунтувати ґрунтами-наповнювачами, можна МС-ками, ХС-ками, ультра-ХС-ками. Головне, щоб ми пори, які на цій шпатлівці є, тобто, якщо у нас ми використовуємо шпатлівку, і у нас чомусь ми вирішили її пофарбувати, варіант самий гірший варіант, тому що буде все в ці пори буде впитуватись, буде по-любому дирочки ці всі видно, і в принципі шпатлівка вона не пристосована для того, щоб її фарбувати. Шпатлівку треба по-любому буде перегрунтовувати якимось наповнювачем. Не ґрунтом мокрим по мокрому, а саме ґрунтом наповнювачем. Тому зараз все покажу, як це все працює, буду наносити, а ви все побачите. Поїхали. Так, шпатлівка. Стандартний варіант, вона, в принципі, в такій тарі йде. Тут і кіло 200 грамів. І стандартний затвердник, активатор для шпатлівки. В будь-якому випадку відкриваємо шпатлівку, треба обов'язково вимішати, тому що вона все ж таки різна по плотності і сухий залишок більше буде знизу. Тому обов'язково після того, як відкрили, треба перемішати ретельно шпатлівку. Відкриваємо і вимішуємо. Поліефірна смола зверху, а нам треба все ретельно вимішати. Бачите, для вас пройшло там пару секунд, а для мене пройшло, десь хвилин 5 пройшло. Вимішується все, все супер. Густа, набагато густіше, ніж ґрунт звичайний. Тому, якщо, знаєте, що можна взяти, наприклад, якийсь товстошаровий ґрунт, наприклад, від компанії TROTON 2018, супер. Але все одно навіть цей ґрунт, який швидко сохне, який має дуже високий шар, там, да, сухий залишок, все одно він буде набагато менше сухого залишку, ніж звичайна наповнювача рідка шпатлівка. Тобто, якщо ви хочете завалити чимось там поверхню, то краще взяти рідку шпатлівку. Вона досить швидко сохне, інфрачервоною сушечкою підсушили собі, спокійно випиляли собі якісь нюанси, які потім перегрунтували, і все супер.
Наливаємо. Будемо використовувати ваги. Так, ну візьмемо 200 грамів, біля 200. Вона плотна, досить. Все достатньо. І не забувайте закривати тару, бо буде сохнути. Так, додавати будемо 6 грамів на 100 грамів. І це буде саме воно. Затвердник, бачите? Все, достатньо. Також буду додавати розчинник, тому що в мене дюза 1,8. Буду додавати розчинник. Десь приблизно 60 грамів мені треба. Все достатньо. Спеціальний розчинник. Так, і вимішуємо. Пістолет від компанії DeVilbiss. Це PRI, ґрунтовочний пістолет. Дюза стоїть 1,8. Повністю відкрита подача. Повністю. Пауза 5 хвилин. Два шари. Два шари висихає десь години за дві при звичайній температурі і десь хвилин за 20-25 при 60 градусах. Але якщо ви хочете нанести три шари, ну такі плотних три шари, то трошки треба буде довше почекати. При 60 30 хвилин, як я сказав, і при 20, така, якщо нормальна температура, ну 3-4 години. 3-4 години. 4 – це взагалі все. Будете точно впевнені, що все нормально. Зараз нам треба почекати вже 10 хвилин почекати, і після цього нанесемо третій шар.
І якраз у нас вийшло, що три шари ми нанесли в зону, де у нас було пошкодження, а інша зона тут внизу вийде два шари. А зараз нам залишається почекати хвилин 5 перед тим, як викинути камеру на сушку, чи просто можемо потім винести під інфрачервону сушку, теж десь хвилин 20, і буде все сухе, можна обробляти. Якщо у нас три шари, то можемо стартувати навіть з градації P180. Якщо у нас два шари, P240, в принципі, нормально. Але не забувайте, що після цього треба буде обов'язково деталь ґрунтувати. Ну і коли будете терти, теж не забувайте, можна використовувати пудру контроль для того, щоб бачити, що ви де закрили, де що вийшло і де що треба десь підправити, чи ще якісь моменти. Ну що, розкажіть, які ви шпатлівки використовуєте, чи взагалі використовуєте ви в своїх ремонтах рідку шпатлівку, ну, які нюанси у вас до неї є, чим розбавляєте, в яких пропорціях, скільки сушите. Дуже цікаво. На самі цікаві коментарі ми обов'язково будемо знімати відео-відповідь. І буде цікаво, тому не забувайте підписуватися на наш канал. Також у нас є Telegram канал на капоті. Можете в телеграм зайти, там ми розглядаємо якісь дефекти при роботі при авторемонті, які дефекти бувають, розглядаємо, які треба робити речі, щоб їх не було, якісь розгадуємо ваші загадки. Тому не забувайте підписуватись, ставте лайки та пишіть ваші коментарі. До скорих зустрічей. Пока!